Пройшов останній Devil May Cry і здається, що немає нових ігор в такому жанрі екшен.
Duh.
А от і ні. Вийшла нова гра в жанрі action rpg Soulstice. Це темний, суворий і просочений похмурою атмосферою. Він відрізняється від комічної Devil May Cry, але також може запропонувати вам драйв і сумбурність. Тож, давай більше поговоримо про цей проект. Сюжет базується на історії зради та інтриги у священному лицарському ордені, сповнений очікуваним поворотом сюжету, розсипаючи моменти мелодрами поверх тонкого простого сюжету, який ніколи не виходить за межі міста або кількох акторів. Місто Ілден наповнено трансформованими громадянами та монстрами з порожнечі. У цьому світі люди, помираючи, переходять за завісу, але щось впливає на цю завісу, і вона почала накривати повністю все місто. Граючи за головну героїню Бріар та її примарну сестру Лют, вам потрібно увійти в місто та закрити пролом, щоб врятувати світ. Більшість оглядачів сварять гру за простий сюжет. Але, як на мене, саме в жанрі екшен сюжет, в принципі, не має бути геніальним. Тому що ми граємо в такі проекти заради екшену, битви та хаосу. Для таких ігор потрібна ціль, яку гравець візьме за основу для своєї подорожі. Але, не дивлячись на простоту історії, гра все рівно може запропонувати вам непогану лінію відносин персонажів. Саме зворушливі стосунки між Брайер і Лют, сестрами, чиї тіла і душі чарівним чином поєдналися воєдино, є найсильнішою частиною цієї двадцятигодинної подорожі. Бріар та Лют – це створені суперсолдати під назвою Химери, створені спеціально для боротьби з чудовиськами з іншого виміру, що вливаються в цю реальність. Сестри не є єдиними химерами у світі, і порівняння між ними та іншими химерами виділяються саме вони, оскільки їх дует є більш гармонійним симбіозом тіла та душі. Історія також має деякі напрочуд глибокі теми щодо токсичних стосунків, і Soulstice наповнений до краю катсценами між усіма діями. Як і в Devil May Cry, етапи в Soulstice переходять між двома фазами. Є фаза дослідження, де Брайер перетинає лінійне середовище з періодичним підсиленням або накопиченням валюти, схованою по всій локації. І є грубі битви за прорив, коли істоти вистрибують із порталів, щоб атакувати вас. Магічні бар'єри створюють закриті бойові арени. І коли ви розігнали всіх ворогів, ви оцінюєте свою ефективність, скільки часу вам знадобилося, які комбо ви використовували і скільки шкоди ви завдали. Битви Soulstice приємні, драйвові та мають низку своїх фішок. Тут менше уваги приділяється дальньому бою, і велика увага приділяється вашому супутнику Примарі, який може переривати атаки ворога одним натисканням кнопки. Коли ви б'єте та ухиляєтесь за Брайер, жонглюючи істотами, або намагаєтесь запам'ятати комбо. Часто над ворогами з'являються підсказки у вигляді кнопки. Визначте правильний час, і Лют втрутиться, відбивши стрілу, відкинувши зброю або заморозивши ворога на місці, залежно від контексту. Що дозволяє вам боротися з кількома ворогами одночасно, не хвилюючись про атаку з усіх боків. Битви зростають у масштабах і складності, представляючи монстрів, які є невразливими, доки ви не активуєте відповідне енергетичне поле.
Є лицарі з обладунками, які потрібно спочатку пробити їх захист, щоб зробити якусь максимальну їм шкоду. І привиди, які володіють іншими істотами і можуть їх оживити. Таким чином, в деякі моменти буде важко встигати за всіма підсказками, кнопками. Поза битвою це набагато простіша гра. Ви йдете звилистими стежками, темним і безбарвним містом, іноді пірнаючи в провулки, щоб розбити кристали на валюту або підібрати випадкові самородки покращення. Багатоцільові енергетичні поля люта також дозволяють Брайеру обходити пастки, руйнувати кришталеві ворота та стрибати на примарні платформи. Коли сестри використовують свої здібності, в ці моменти на обличчя Брайер з'являється звірячий оскал. Для мене ці моменти були дуже схожі на аніме Клеймор. Там дівчата-лицарі ордену також ходили з величезними мечами, а в моменти, коли вони набували більше сили, вони виглядали доволі схоже. Soulstice далекий від досконалості через його жахливу камеру та відсутність різноманітних середовищ. Але він настільки щиро натхненний і творчий, що я <laughs> рекомендую тим, хто заінтригован, все ж таки спробувати цю гру. Дякую за твій перегляд. Обов'язково залишай коментар з приводу, чи грав ти цю гру, чи плануєш грати і як тобі взагалі концепція цієї гри. Тому що для мене вона дуже схожа на декілька аніме, які я дивився раніше. Це все ж таки Клеймор, за який я раніше вам сказав, та, наскільки я пам'ятаю, ще Берсерк. Дякую, що підтримуєш наш канал та залишаєшся з нами і слідкуєш за нашими випусками. З тобою був Богдан і це канал Darius. Па-па!